Всім доброго дня! Сьогодні у нас дуже тепла погода. Іду в сад і зниму, що на даний час у нас в саду. А тут багато гарного. Іва Хакуранішики зараз вся в такому рожевому одязі. Дуже гарно виглядає вона. Зараз вам поближче покажу. Ось такий рожевий колір. Це є саме гарне перевтілення. Така у нас вона вже густа, набита, тому що ми її підстригаємо кожен рік. Весною підстригали, восені підстригали. І, до речі, вже бутони на трояндах. Як все швидко буде скоро рости. Це, до речі, Вільям Шекспір троянда, англійська троянда. І я дивлюсь, вона в цьому році так розрослась, така велика, вже такий великий кущ. Цікаво. Сусідські собаки, як завжди. От така у нас тут краса. Дуже люблю іву Хакуранішики. Набите таке дерево. Шилоподібний флокс тут гарно відтіняє таким блакитним кольором. Я сьогодні була на базарі, хотіла купити ще такий флокс, ну, іншого кольору, але не було. <laughs> Розібрали, поки я там ходила. Я ходила, купувала овочі і хотіла заодно і флокс купити, але вже не було. А тут моя любима така альпійська горка, кам'яна. Пополивала і тепер не доберешся сюди. От така тут красота у мене, очитки, кам'яні рози, гвоздика пориста. Я сюди трошки посадила, і вона тут гарно пішла. О, потрібно убрати одуванчик, або кульбаба виросла. А от эти от заквітували очитки чудові такі кам'яні рози, отводки пускають. Клас.
А от тут от потрібно очитки ці вбирати, тому що, бачите, як все інші очитки закрились. Ай-яй-яй. Ще хотіла вам сказати, що в цьому році у нас не квітувала сакура. Сакура Royal Burgundy. І я так сподівалася, що вона буде квітувати. Тут поливаємо. Вона зовсім не квітувала. Я так розумію, це з-за того снігу, тих заморозків, і не було квітів, на жаль. Хоча кожен рік були. І ми тільки посадили це дерево, і там багато було, дуже багато квітів. В цьому році зовсім немає. Пропускаємо. Отак. Чудово. Уже вечір. А тут поливаємо. В саду так гарно сьогодні. Тому що завтра кажуть, що буде дуже погана погода по всій Україні. О, у нас тривога, тривога. Знову я вийшла знімати і знову тривога. Так, магнолія ця Дженні пустила листочки, розростається. Красота. Тут вже ягідки на іргі канадської, бачите, скоро буде. Клас. Саме остання я побачила, що гібіскус починає. От у нього не було листів, і він саме останній почав розвиватися. Цікаво. І блакитне небо сьогодні яке. Тут готуються квітувати піони вже і луки. От такі будуть. Дуже люблю їх. Вони в мене тут. О, я ще бачу нарцис <laughs> один. Він вже відквітував. А я казала, що не один не вийшов. <laughs> Квітка. <laughs> Ну, приємно, хоч одна була.
Тут така тінь, нічого не бачите. Бачите, як троянди вже всі такі великі стали. Тюльпани відцвіли. О, яблуньки то теж готуються. От, будуть. А там ландиші, бачу, є. А тут потрібно вітку, потрібно підіймати, тому що вона на троянду прям ложиться. Ай-яй-яй. Що у нас тут є? За куточку покажу вам. Тут поливати потрібно. Вітер. От це брунєрка розростається. Такі гарні у нього квіточки. Гейхера. Цікаво, буде вона квітувати в цьому році, тому що у мене вона ніяк не заквітує. А такі полузасохші випускають стрілочки і там квіти не дуже. Не знаю. І тут теж от така гейхерка ніжна. Ну і герань садова. Сподіваюсь, теж буде квітувати. Вона вже пішла розростатися. Так, тут потрібно бур'ян поубирати. Отак от все потрошки у нас. Не бачу тут. Подивлюсь свої володіння, що у мене де. <laughs> Як квітують. Магнолія ця теж зв'язочка стелата відцвіла, і тепер гарні листя будуть. Так, це хоста ківі. Дивіться, які у неї закручені листя. Мені воно подобається, воно така контрастна і тут гарно дивиться дуже. Вона така невибаглива, росте собі і все, і всього вистачає. А це дербенник івалісний. Теж такий. Обрізали і він пішов далі. Але у нас є така печалька. А я вам показувала, ми сюди пересаджували тіс, такий шар великий. І він потрохи, а потім швидко почав засихати. Засох весь засох так швидко, що, на жаль, і поливали, і удобрювали, і підкармлювали, але нічого не спасло його. Не врятувало його нічого, на жаль. А тут <laughs> раніше ріс клен один і другий. І теж вони тут Пропали. І також тут же був тіс, і він також пропав. Я не знаю, це таке странно дуже. Якась загадка, да. От, тому у нас тут знову нічого немає. І будемо думати, що сюди посадити, щоб було гарно. Тому місце вакантне, на жаль. Дуже гарний тіс був. Ялина канадська відходить. Вся вона зелененька і от зверху добре. Тому що вона сохла теж, і я не розуміла, що з нею не так. Потихесенько все приходить до ладу. А от тіс ні. Був. Викинули.
І озеленятися.
Да. Ялина канадська почала рости вверх і зеленітися. Це добре. Так, от інший у нас тіс. Це від берізки <laughs> повилазила. Тут відростки є. Все добре. Цей тіс зразу прижився, і все з ним добре. А той не дуже. Отак от, на жаль. Так, ялина сербська, дивіться, які у неї верхушки. Такий фіолетовий колір, такі шишки. Цікаво. В тому році не так було грязно, а в цьому прям зараз покажу вам поближче. Такі спірея, як гарно. У неї такий колір розбавляє нашу тут композицію. Тут калина квітує вже теж. Будуть нові ягодки. Дуже подобається мені травка готьє. Вона така пушиста і росте. Вона тут в тому році підсохла трошки. Я її почала поливати побільше, і вона відновилася. І там ще одна така є. Красота.
Так, тут тюльпани, які я посадила в тому році восені. Дуже мені подобаються, вони такі сильні. Я хотіла білі. От такі невеличкі тюльпани, що мені подобається, що воно на одній луковиці три тюльпана цілих. І вони молоденькі, тільки посаджені восені. І отакі три невеликих тюльпана і з такою бахромою гарною. От. І рожеві ще. Ось такий тюльпанчик. Цікава дуже. Кипарисовик Лавсона Івона у нас, о, боже, такий великий став. Всю територію закрив. Я тут хотіла посадити на штамбі, думала, тут будуть блакитні ялини на штамбі. А вона закрила собою все і все. Сюди вже нічого не посадиш. <laughs> Отут тільки квіти між ними посадила і все. Так. Тому наш садочок виглядає на початку травня от так. Готується все квітувати. Будуть квітувати троянди скоро. Як все швидко. Тільки вспіваєш знімати. Все зеленіє. Чудово в саду. Барбарис який насичений. Дуже люблю його. От у нас там в саду, отой яскраво червоний, а цей такий бордовий, і у нього такий багатий колір. Телефон не передає, на жаль, його окрас. А троянда, яка у нас росла, яку ми пересаджували, я бачу, що дуже гарні у неї будуть троянди. От.
Будемо чекати мою улюблену троянду П'єронсар. Так, ще хочу вам показати кіпарисовик Пельц Блю. У нього новий приріст, бачите, як отакий він відновлюється, тому що там у нас сохло внизу. Зараз покраще ми пообрізали, поудобряли його, підкормили, і він покраще вже буде. На хвойних прирісті нові. Так мені подобається навесні за ними спостерігати. Чудово. От, а той барбарис зараз на сонці, він так пересвічується і не дуже видно. Я пізніше його зниму ще покажу вам. Така краса. Любуюсь сама нашим садом. Оця троянда велика. Ой, ми її підстригли. Вона вже таким кустом стала. Ніколи не думала, що вона так буде. По опису дивилися, ну не до таких розмірів вона повинна бути була. Ну, ладно. І тут у нас теж потрошки з'являються побільше рослин. От хосточка подорожникова. Чудова. Скоро буде квітувати жасмин, я його так називаю. Люблю його аромат. І флокси білі. Трошки вже відцвітають. Так, клумбочку ще з тієї сторони покажу. Так, а за домом у нас хосточки набирають таку силу. Гарний колір. Супер. Так, інша у нас як? Ага, з такою білою окантовочкою. І тут ще повинна бути. О, і тут є. Отак от все хосточки.
От такий у нас садочок на початку травня. Чудовий. Так, ну і вечірній чай на фоні саду. Тут така прохолода від поливу. Так, барбарис Лютен Руж. Так, червоніє трошки зверху, тому що в тому році він був такий зелений. Хоча повинен бути яскравий червоний. От. Так, буде червоний, я сподіваюся. Дуже люблю шилоподібний флокс. Як він гарно розростається і кожний рік росте собі. Такі кольори у нього гарні. От оце у нас тут трошки є двохкольорове. Маловато його тут. Потрібно розсадити його. А оцей блакитний багато. Ну і бур'ян оцей, як він мене бісе, тому що його убираєш, а він знову виростає. Його важко вибирати, тому що там же ж флокси, щоб його не видірнути з корнем. От. Так що таке собі чудо. У мене, як завжди, пам'ять на телефоні закінчується. Потрібно перекидати на комп'ютер, щоб змонтувати відео, і знову знімати. Отак кожного разу. Не вистачає пам'яті. От я забула оце, як називається оця рослина. Я купувала в тому році на базарі, писала. От. Такий рожевий колір. Ну, і такий восковий. От мені подобаються оці троянди кам'яні. Вони як гарно випускають прирости. Дивіться, чудовий який. Отакий. Оця цікава така трояндочка з трояндочками вокруг. Так, це Барбарис Admiration. Покраще виглядає. Більш яскравий і листочки побільше такі теж.